Привіт, друзі! Ви на моєму каналі, де ми готуємо смачні та перевірені рецепти. Сьогодні поділюся з вами ідеальним рецептом млинців. Перепробувавши десятки варіантів, я знайшла той самий, найкращий. Ці млинці завжди виходять тоненькими, ніжними та універсальними. Готові записувати секрети? Тоді почнемо. Спершу ставимо гріти воду. Це важливий етап, адже саме окріп зробить тісто ідеально однорідним. Тим часом у мисці збиваємо яйця з цукром і дрібкою солі. Я роблю нейтральне тісто. Воно підійде і для солодких, і для солоних страв. Ідеально, чи не так? Коли яйця добре збиті, додаємо молоко. До речі, не обов'язково чекати, поки воно нагріється до кімнатної температури. Забули дістати з холодильника? Не проблема. Цей рецепт це передбачає. Об'єднуємо інгредієнти до однорідності. Тепер час для борошна. Обов'язково просіємо його. Це допоможе уникнути грудочок і зробить млинці ніжнішими. Замішуємо густе тісто. А далі настає найцікавіший момент. Додаємо тоненькою цівкою окріп і швидко перемішуємо. Тісто стане рідким, майже як вода. Не хвилюйтесь, так і має бути. На завершення додаємо розтоплене вершкове масло і знову перемішуємо. Даємо тісту відпочити 10-15 хвилин. За цей час всі інгредієнти подружаться. Розігріваємо пательню на сильному вогні. Якщо не впевнені, що перший млинець не прилипне, змастіть поверхню краплею олії. Наливаємо тісто, рівномірно розподіляючи його по пательні. Як тільки бортики починають золотіти, це сигнал, що час перевертати. До речі, не експериментуйте з руками, використовуйте лопатку, так безпечніше і зручніше. Секрет ідеальних млинців у правильному поєднанні інгредієнтів. І окріп – це той самий чарівний інгредієнт, який робить їх такими еластичними і тонкими. Ось і все. Млинці готові. Вони тоненькі, ніжні, ідеально підходять для сніданків. Також ідеальні для налисників. Можна зробити солодкий десерт із сиром та родзинками. Або солону закуску з м'ясом, грибами або шинка-сир. А може, просто подати їх з улюбленим топінгом – медом, сметаною чи джемом.
Друзі, обов'язково спробуйте цей рецепт і напишіть у коментарях, як у вас вийшло. А якщо у вас є улюблені начинки, поділіться, мені дуже цікаво. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.